А, я альфа-самець і жертиму першим.
Тоді я стану новим альфою.
Ні, так діла не буде. Нам не потрібен новий альфа, бо альфа тут я. А ти навіть не бета. Що це таке було? Що ця істота зробила?
Що відбулося?
Вибач, відволікся.
А, точно.
А-ха-ха-ха! От я ним зараз поласую.
А я йому зараз руку відгризу. А!
Ти ж хотів йому руку відгризти.
Як солодка квіточка.
Ясно. Ану відійди!
Погляньте на нього, і що ти зробив?
Зробив те саме, що й ти.
Ти полюбив його?
Так полюбив. А ти полюбив?
Усією душею.
І я, і я, і я, і я.
Слухайте всі!
Оце дрібне відтепер вовк, зрозуміли?
Що він каже?
Що?
Голосніше, на гальорці не чути!
Передайте всім, він житиме з нами.
Добре, дякуємо.